Ось така сітка антимоскітна з дверцятами для кота. Вона монтовується замість звичайної москітної сітки. От, по розмірам, які відповідають попередній. От, монтується вона на петлях. Раз, два і три. Вот. Значить, верхня частина цієї рами це виходить просто сітка, потім перемичка для жорсткості, менша частина і головне безпосередньо саме віконце. Віконце розміром приблизно 15 на 15. Воно може працювати у трьох режимах. Тобто зараз режим вільний на вихід і на вхід. Отак от. Потім є так званий замочок. От, можна закрити, і тварина не зможе вийти ні туди, ні сюди. Або ще один режим є тут такий, що тварина може вийти, але не зайде. Не, точніше, зайде, але не вийде. Треба розібратися, да, от так зайде, але вона не вийде. Там є така опція. В общем, зараз вільний режим. Ось так. Вот. Монтується це віконце в глуху частину. Сама сітка потім приєднується до віконної рами за допомогою ось таких от магнітів. Вот. От так легко відкривається. Тут іде ще трошечки цього ущільнюючого матеріалу. От, легко відкривається і зачиняється. От і так от вона, це віконце виглядає изнутри. Вільний хід. От. Так що випробовуємо.